Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. І зараз у нас 1 вже лютого, середа, 14 година 18 хвилин. Я хочу подивитися, зробити розклад на оракулах, бо це ми побачимо да, ні. Я хочу подивитися, як буде у нас з вами, що буде з владою. Зараз нам ще не надали нового губернатора, то ми подивимося з вами, зараз його зам там керує. Давайте ми подивимося, чи буде у нас новий голова ОДА у лютому. Чи буде він, який він буде, ми обов'язково подивимося. По ходу будемо питати у карт. Давайте донышко я гляну заодно і подивлюся. Коса, значить, рішення є. Є рішення. Буде це событие. Ну і я достану вже дуже цікаві всі три карти. Башня – це держава, хрест – це подія і коса – це рішення. Я можу сказати, що так, вже є в них претендент. Вони, в принципі, вже готові когось назначити. Є рішення, рішення в них вже є. Так, ну і давайте спитаємо, це є за лютий, тобто в лютому рішення є. Подія також та станеться. Чи буде ця людина... Так, а ну, зараз ще одне питання я задам.
Зараз я ще сказала питання, бо тут таке, знаєте, так, рішення є, але яке воно? Я спитала, чи буде оставатися ще в лютому місяці цей зам, який зам Старуха зараз представляє ОДА. Ну і пташки нам сказали, що так, хлопоти будуть. І рибки показали, що таки, да, може в лютому ще він останеться, цей чоловік. І в нього ще буде ця... Але, бачите, тут уже точаться, бо він теж не святий. Він теж не святий. Тому, звісно, що йому заміна готується, вона готується, вона практично готова. Але ще лютий місяць, ну, подивимося. Бачите, тут теж якось воно ще показує, але тут миші, тобто тут уже якось воно йде, якого числа в лютому це произойде, і його приберуть вже від кормушки, скажімо так, да? Ну, подивимося. Так. Ну і давайте глянемо, якого ж нам нададуть, голову. Чи буде новий голова Запорізької області, військової адміністрації, як там воно правильно називається, ну, голова Запорізької області. Чи буде він все ж таки нам до вподоби, чи це буде достойна людина, так чи ні? Я прям покладу стовпчики. Хай нам скажуть, чи буде то достойна людина. Падає книга. Ну, в принципі, книга – це позитивна карта. Позитивна карта, але все ж таки тут і навчання, і таємниця, тобто тут треба ще докласти. Ну, бачите, людина буде, по-перше, вона успішна. По-друге, вона вже мала деякі посади, вона вже при владі, вона має якісь посади, це не людина, яка з вулиці. Так що, ну, от подивимося, подивимося, але, бачите, книжка прикриває це все. Ну, давайте ми подивимося, ну, бачите, до вподоби буде. Давайте ми подивимося, чи буде, але так, бачите, через тайну якось так воно пройшло. Давайте подивимося, І спитаємо оракулів, покажіть нам цю людину, яка вона? Яка вона, ця людина, які в неї наміри, чи буде вона вболівати за Україну? Покажіть нам то, чи проукраїнська ця людина. Так, це буде проукраїнська людина, однозначно. Всі карти це показали, це буде проукраїнська людина. Так, ну добре. Угу. Все ж таки, давайте ми глянемо, чи буде це в лютому. Покажіть мені, оракули, в якому місяці буде вже цей новий голова Запорізької області в 23-му року. Покажіть, будь ласка. Лютий місяць, бачите, чітко показує успіх і силу. Березень теж. Квітень. Все ж таки в лютому, скоріш всього, це буде, і буде успішно, і по башні тут у нас іде, дуже серйозні будуть іти зміни. На краще для нас з вами. Ну, ось у лютому. У лютому. У лютому все ж таки нам нададуть цю людину. Це буде сильна, успішна людина. Чоловіча, звісно, енергетика, бо це ведмедь. Я дуже хочу, щоб у нас була потужна людина. Цікаво, кого нам дадуть. Старух був м'якотілий такий, непонятний, взагалі без всякого то всіх припудрив там оціми своїми, знаєте, йому тільки, як кажуть, реально, да, от, десь там в колгоспі, в коровнику там з телятами работать. Він такий добрий, типу добрий. Я, не, чесно, якось не дуже вірю, що він добрий, якщо чесно. Просто така манера у людини, така спокійна, медленна, він такий медлительний. І, чесно, як лінь така, знаєте, тут лінивий. Лінивий. Так, добре. Буде у нас нова влада, буде у нас новий голова, буде успішна людина, буде старатися. Ну, подивимося. Подивимося, що і як воно буде.
Так, і я ще хотіла подивитися, як у нас буде розвиватися оця історія з крадіями. Чи буде цей голова новий займатися цими питаннями? Чи буде новий голова Запорізької області звільняти і далі вести по, як кажуть, по ділу, робити якісь такі речі по, ну, коротше кажучи, займатися цими крадіями і корупціонерами, які зараз розплодилися. Чи буде він їх вичищати, запорізьку владу від... Чи буде новий очільник Запорізької області вичищати запорізьку владу від зрадників, крадіїв, шахраїв і таке інше? Отак, таке питання. Чи буде він цим займатися? Так, буде. Буде. І це зірка. Дуже потужна карта. Тут просто буде не то, що там він буде цим займатися, його буде підтримувати просто, от даже, дивіться, йому собака випадає постійно, це вірний друг. І це зміни підуть на краще, і так, він буде це робити. Він буде це робити. І дуже так, ну, цьому буде він такі кроки робити, щоб оце все прибрати. Звісно, що він не лічно буде там заарештовувати, да? Але то, що касається там звільнити, ну, тобто дивитися оце все, як каже Лукашенко, перетряхувати ото все, то він то буде робити. Так, ну хорошо, це ми подивилися, у нас 11 хвилин. Це мене дуже цікавило. І ще один момент я хотіла подивитися по Запоріжжю в плані іменно цивільного життя, як ми будемо жити в лютому місяці. Покажіть мені, оракули, будь ласка. Ми, прості запоріжці, цивільні люди, яке буде життя у нас в лютому 2023 року? Загальний такий розкладик, яке буде наше життя, і це я зроблю скриньку.
Стабільна буде ситуація, стабільна, будуть і радощі у нас, але для цього потрібні дуже серйозні речі по пікам. Це наші ЗСУ, наші ППО. В кінці от падає нам лисичка. Давайте ми її роздивимося. Що це за лисичка, покажіть нам. А бачите, що далі йде роздоріжжя? Що це за лисичка у нас? Що вона хоче? Лисичка ця працює в обществі, вона серед людей. Ну, в принципі, нічого поганого тут немає. Тут плани людей, тут общення людей. Але це не проста лисичка, це плани, це аналіз, це якісь маневри, якісь обходні путі тут будуть іти. Але все ж таки тут немає нічого поганого в цій лисиці, бо тут сад, общество буде нормально себе почувати і буде нормально між собою общатися. Ну, давайте ще одну карту потягнемо. Бачите, жінки превалюють більше. Ну, буде нормально. Це зміни до кращого, тобто, в принципі, я не бачу нічого поганого. От зміни до кращого можна оставити із сад. Це такі, знаєте, як такі приємні такі карти, які реально показують, що, ну, все у нас повинно бути в лютому добре. Ну і давайте подивимося, який буде негатив все ж таки у нас. Це ми подивилися скриньку. Покажіть, будь ласка, оракули, що ми будемо мати, який негатив буде в нашому житті в лютому місяці для Запоріжжя. Що ми будемо мати негативного? Опять-таки виходить ця лисичка. Щось несерйозне буде таке, розвиток буде, дерево – це розвиток, і він буде, ну, скажімо так, маленький. Як по дитині, то несерйозний. Легенький такий розвиток потихеньку, тому що, ну, така ситуація у нас. І це, звісно, ну, не дуже хорошо. Плани ці, давайте ми подивимось, чиї то плани, що це за негатив у нас. Плани по кольцу – це будуть якісь документи, переписки, сообщення, таємниці, таємні сообщення або навчання. Ну, чесно, я не бачу нічого поганого. Тут об'єднання йде, тут немає поганих карт. Просто що це буде не дуже серйозно, бо війна все ж таки у нас. Але лисиця, бачите, падає нам. <coughs> Вибачте.
Ну і в військовому плані покажіть нам, яка буде ситуація у нас в плані ударів, прильотів, що нас в лютому чекає. Давайте подивимося, яка буде історія, зробимо такий розвиток подій. Розвиток. Покажіть мені, будь ласка, оракули, військовий розклад по ударам ракетами С-300, крилатими та дронами, який буде розвиток подій в лютому для Запоріжжя, для містян. Як воно все буде для нас? Ну, ось оця лисичка, вона нас не покидає. Я вам скажу, що дуже багато дівчат, які займаються езотерикою. Зірки – це карта езотериків, і тут падають дівчата. Ну, це, звісно, бо жіноча енергетика, вона сама по собі така, відьомська, знаєте. Не зря ж кажуть, прокляття матері, прокляття жінки, це однозначно воно спрацює, да? Але якщо воно правильно зроблене. І реально, реально воно правильне, да? Так, дивимося, значить, у військовому плані, да? Буде працювати захист Всесвіту, будуть працювати езотеричні всі практики, буде по клеверу, це ж таки у нас більш-менш спокійна ситуація, але будуть такі по змії подлі речі, але ми з цим будемо справлятися, бо я спитала, що то буде для нас. А для нас це буде отаке. Так, ці кольця будуть нас зажимати, окружати, так, будуть ці прильоти, естественно, вони будуть. Давайте ми розкриємо цю змію. Ну, по-перше, бачите, йдуть сообщення, вони будуть працювати. Буде неясна ситуація по тучам, то туди, то сюди тіліпатися. Будуть і прильоти по башні, бачите. Але все більш-менш скінчиться, життя буде тривати. Ключ в наших руках, ми будемо себе захищати. Непоганий розклад, як для військового на Запоріжжя. Дуже такий позитивний, я б сказала, не глядячи на змію. А лисиця та була на початку, це плани, і це, до речі, моє питання було. Да? Перша карта – це питання. 17 хвилин ми вже. Я сподіваюся, що я вам показала, в принципі, лютий місяць по Запоріжжю. Нічого сверхъестественного тут не произошло. Давайте я ще покладу на Орканумі. І сьогодні я склала рівно карти. Я буду дивитися їх тільки в позитивному стані. Так мені захотілося. І я просто зроблю розклад на Запоріжжя. Такий же самий, як тільки що я поклала на орканах, на Ленорман. Тобто лютий місяць, Запоріжжя, військова частина життя Запоріжжя, яка вона буде, що ми будемо мати, що це буде для нас лютий у військовому питанні. Естественно, я маю на увазі удари або групи ДРГ, може, не дай Боже. Ну, ось військова сторона життя Запоріжжя в лютому. Наша з вами, в принципі, постійна карта, яка вже переслідує нас багато місяців. Ситуація буде подвійна. То буде спокійно, то буде не дуже. І в будь-якому із цих моментів це буде традиційна ситуація по жрецю. Із ряда вон виходящих событий не буде, не трапиться. По ітогу, це ітогова карта, королева жезлів. Запоріжжя буде жити, Запоріжжя буде мати енергію, бажання жити. Люди будуть жити, працювати, робити все, що вони робили, причому тут по королеві жезлів. Красне плаття – це, ну, така, знаєте, страсна карта, багато бажань, багато ідей, і це буде, ну, я скажу так, гаряче, гаряче, да? Але це буде в позитивному плані. Ну, я думаю, що, в принципі, ці карти все показали.
По лютому будуть різні дні у нас з вами, але вони не будуть виходити за якісь вже до того ці события, більш чим вони були, вже не трапиться. Якось так. Все, на цьому я закінчую розклад. Це був розклад для Запоріжжя на лютий в плані влади, чи буде новий очільник, який він буде, що він, як він буде боротися з цими, що сталося після Старуха. Ну і далі життя вже самого Запоріжжя. Бажаю вам, люди, бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.